Вітаю на каналі, друзі! Швидше зберігайте рецепт найсмачнішого у світі десерту із кисломолочного сиру – львівський сирник. Він настільки смачний, що головне не з'їсти все й одразу. До сиру додаємо сметану, цукор, ваніль та добре все перебиваємо блендером. Додаємо крохмаль та розтоплене вершкове масло і ще раз збиваємо блендером. Тепер по одному додаємо яйця. Додаємо цедру лимона та зарані замочені родзинки. Злегка змащуємо форму вершковим маслом та виложуємо тісто. Випікаємо у розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці сорок-п'ятдесят хвилин. Тепер готуємо глазур. До розтопленого вершкового масла додаємо сметану, какао та цукор, варимо на середньому вогні три-чотири хвилини. Дуже важливо сирник повністю охолодити. На холодний сирник виливаємо глазур та ставимо у холодильник на чотири-п'ять годин, а ще краще на ніч. Прикрашаємо та подаємо. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Смачного!